Коли не ті люди займаються вирішенням проблеми, проблема буде вирішена не так, як потрібно. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі п'яте грудня, четвер. І у четвер ви можете на моєму каналі подивитися програму «Нечистий четвер». Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» я хотів би поговорити про візит, про візит глави Офісу президента Андрія Єрмака до Сполучених Штатів Америки. Ну, про це там трошки ніби говорять, підтверджують різні там джерела, інформують в Україні щодо того візиту, хто туди поїхав. Там навіть говорять, що ніби перша віце-прем'єр-міністр Юлія Свириденко, вона ж міністр економіки, також у Сполучених Штатах Америки міністр оборони Рустем Умеров. Ну, не знаю насправді, чи вони там в одній делегації з Андрієм Єрмаком і чи взагалі вони там. Але якщо вони в одній делегації, тоді цікаво насправді, хто очолює цю делегацію. І чи ця делегація все-таки, ну, мала відбутися не публічно, і про це не мали би говорити. Але так чи інакше, і іноземні засоби масової інформації, зокрема і The Wall Street Journal, і Reuters, про це вже повідомили, що візит був. В середу були зустрічі глави Офісу з майбутнім радником з питань національної безпеки США Майком Волцом, а також із спеціальним посланником, спецпредставником з питань Росії та України Кітом Келлогом. Ну, про що вони там могли говорити? І, до речі, ще ніби є інформація, що е, на зустрічах був присутній і майбутній віце-президент Венс. Ну і також ніби раніше в середу, ж вчора, четвертого грудня, з е, майбутньою главою апарату Білого дому також зустрічався, якщо не помиляюся, Сюзі Волс. І так чи інакше, чи Сузі Вайс, так чи інакше, але ці всі зустрічі, ну, вони виглядають такими, які дійсно нам потрібні. Потрібно зустрічатися, потрібно налагоджувати якісь контакти, потрібно намагатися ці контакти, щоб вони були дружніми. І зараз, ну, багато різних є з цього приводу думок, і, зокрема, те, чому туди їздив глава Офісу президента, чому туди не поїхали інші люди, які насправді мали відповідати за безпеку. У нас є секретар Ради національної безпеки і оборони. Насправді, напевне, він би мав все-таки бути. Можливо, він і в складі цієї делегації є. І це було би, ну, на мою думку, добре, якби він там був. Але так чи інакше, дуже цікаво, що насправді міг обговорювати Андрій Єрмак на цих зустрічах. Чи він був просто посланником від Володимира Зеленського, передавав якісь там побажання, дуже цікаво було би.
почути, що це за побажання, чи він їхав якось домовлятися на всі ці плани, які з'являлися в публічному просторі, плани команди Трампа стосовно, ну, якихось майбутніх перемовин з Росією, що там ніби Україна має відмовитися фактично з майже від двадцяти відсотків своєї території, яка зараз захоплена Російською Федерацією, ну не формально відмовитися, а для того, щоб почати перемовини, ніби якось це питання має бути узгоджено з чинною владою в Україні. Також забути про НАТО, хоча у плані миру Володимира Зеленського формальне запрошення в НАТО – це є пункт номер один. І це саме ті гарантії безпеки, на які ми сподіваємося. Ну, третього-четвертого грудня в Брюсселі була зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО. Ми про це вчора говорили. Там, за великим рахунком, ну, на мою думку, не сама вдала була зустріч для України, тому потрібно на двосторонньому рівні е, стосунки розширювати і покращувати, а не сваритися зі своїми сусідами, як і з Польщею. Але повертаючись до Сполучених Штатів Америки, ніякої офіційної інформації, про що говорили, нема ні зі сторони команди Трампа. Можливо, вона і з'явиться скоро, можливо, коли ця програма, ви побачите, вже якась буде більш детальна інформація, можливо, і з нашої сторони, ну, як правило, є певні заяви, які бувають, але вони не завжди, скажімо так, співпадають. Я маю на увазі, як робить наша сторона, про що ніби домовились, так і інша сторона. Ну і, і навпаки. Так чи інакше, ці зустрічі відбулися. Тепер ми маємо чітко розуміти, що відповідальним за те, які будуть умови для можливого початку перемовин, буде глава Офісу. Можливо, Володимир Зеленський спеціально хоче, щоб він відповідав за це, як за формулу миру, яка, на жаль, на мою думку, нічим реально не завершилась. І тому нема у нас, ну, підстав вважати, що цей візит може бути успішним. І знову ж, якщо там були е, представники, я маю на увазі уряду, це і перший віце-прем'єр Юлія Свириденко, і міністр оборони Рустем Умеров, то для чого, яка мета їх поїздки була туди? Чи не для того, щоб е, рівень, рівень зустрічей, статусність все-таки була от, ну, піднята? Бо є там різні чутки з приводу того, сприймають чи не сприймають Андрія Єрмака у Сполучених Штатів Америки, там багато є розмов про те, що його там не сприймають у команді Трампа. Ну, час насправді нам покаже, яка є реальність. Безумовно, що незважаючи на те, як хто б з нас не відносився і до глави Офісу президента, і до самого президента, безумовно, ми всі зацікавлені в тому, щоб умови для того, щоб почати якісь мирні перемовини, якщо вони дійсно почнуться, щоб було якесь призупинення бойових дій, а я хотів би ще раз про це сказати, бо, на мою думку, це дасть можливість нам провести, провести перезавантаження влади через вибори, щоб ці перемовини були з найкращими для нас умовами, і щоб підтримка України з боку Сполучених Штатів не спадала і не зменшилась. Тому, якщо цей візит, він слугуватиме саме досягнення цих цілей, це значить буде дуже-дуже добре, але ще раз хочу повторити, ми про це знаємо трохи пізніше, і я думаю, що або буде це повідомлено з боку команди новообраного президента Трампа до інаугурації двадцятого січня, або після. Саме головне, ну, з моєї точки зору, чи змогли вони знайти якийсь, ну, контакт, контакт, який би міг дозволити спілкуватися без проблем. Спілкуватися як рівних з рівними, спілкуватися з представниками нової адміністрації в контексті того, щоб вони сприймали позицію України, сприймали те, що є національними інтересами України, і хоча б не заперечували ці національні інтереси. Тому ця, цей візит і ця поїздка, як на мене, вона насправді є певною такою знаковою. Це, ну, з моєї точки зору, може бути і лакмусовим папером, наскільки, наскільки стосунки чинної влади в Україні, так, зможуть бути конструктивними, в першу чергу конструктивними, з новою адміністрацією, яка прийде двадцятого січня у Сполучені Штати Америки до влади. Не знаю, чи будуть після цього якісь там розмови телефонні Володимира Зеленського з Дональдом Трампом, але знову ж це буде залежати від того, чи змогли насправді вони до чогось домовитись, чи там залишилися всі на своїх позиціях, чи навпаки українська делегація, вона прийняла всі пропозиції, які є з боку нової адміністрації, з ними погодилася. Тому це насправді дуже-дуже важливо, але про це ще раз хочу наголосити, ніхто поки що нічого не говорить і не сказав. Отже, будемо за цим далі уважно спостерігати, які будуть з цього приводу новини, яка буде інформація, і тоді стане все більш чітко зрозуміло, якщо дійсно публічно про щось про це ще повідомлять. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму каналу. Прокоментуйте, обміняємось думками. А хто ще не підписався, то, якщо вам цікаво, підпишіться на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!